Доброго часу доби, і сьогодні ми будемо з вами говорити про статевий розвиток, періоди цього статевого розвитку, які ознаки характерні для кожного періоду та діагностику. Отже, статевий розвиток – це є складний процес послідовних змін, наслідком яких є досягнення організмом такого стану анатомічного, фізіологічного, який робить його здатним до розмноження, тобто вироблення дозрілих яйцеклітин в осіб жіночої статі і сперматозоїдів у чоловіків. В ході статевого дозрівання дитини відбувається її ріст, морфологічна перебудова всього організму, розвиваються вторинні статеві ознаки, зовнішні і внутрішні статеві органи, досягається зрілість гонадостату, під яким розуміють комплексний стан гіпоталамічних статевих центрів, гіпофіза і гонад. Тобто гонадостат – це гіпоталамо-гіпофізарно-гонадна система. Він функціонує протягом всього розвитку дитини і в процесі його дозрівання виділяють п'ять основних періодів. Це внутрішньоутробний період, від народження до двох років, препубертатний, пубертатний і постпубертатний. Отже, які ранні періоди статевого розвитку? Внутрішньоутробний найперший період, зрозуміло, що він визначається набором статевих хромосом. Плода чоловічої статі превалюють утворення за допомогою клітин Лейдіга в яєчку і клітин Сертолі, тестостерону і антимюллерівського гормону відповідно. Таким чином, у чоловіків, хлопчиків, відбувається редукція мюллерівських проток і, навпаки, диференціація і дозрівання вольфієвих проток. З них утворюються сперматогенні шляхи, простата, і з статевого горбка у чоловіків утворюється статевий член, калитка. У жінок, навпаки, відбувається, скажімо, в умовах гормональної тиші, тобто відсутності тестостерону і антимюллерівського гормону, відбувається редукція вольфієвих проток і, навпаки, утворення, ну, скажімо, розвиток мюллерівських проток. З них утворюються статеві, точніше, маткові труби, матка і верхня частина піхви. А зі статевого горбка у них розвивається клітор, великі малі статеві губи. Отже, після народження до кінця другого року наступний період статевого розвитку характеризується виведенням плацентарних гормонів хоріонічного гонадотропіну і дозріванням уже своїх центральних мозкових структур під впливом власних гонадних гормонів. Тобто в цьому періоді новонародженості і до двох років безпосередньо у дітей відмічається досить велика кількість статевих гормонів, які продукуються власними статевими залозами, і дозрівання гіпоталамо-гіпофізарної системи під впливом цих гормонів. Ну, але візуально, зрозуміло, це ніяк не проявляється.
Далі йде, можна сказати, до препубертатного періоду від двох років до шести-семи років. Іде нейтральний період, тобто у дітей відмічається низька загалом вироблення статевих гормонів. Препубертатний період починається з шести-семи років і характеризується він збільшенням рівня андрогенів сітчастої зони кори наднирників. Підготовка тіла і психіки відбувається до наступних змін, закінчення дозрівання гіпоталамічних структур. Тобто цей період потрібен для того, аби підготуватись до наступного найважливішого перехідного періоду в статевому розвитку, коли відбувається утворення уже вторинних статевих ознак. Характеризується пубертатний період уже підвищенням активності статевих гіпоталамічних центрів, секреція люліберину і чутливість гіпофіза до його стимулюючої дії. Це призводить до підвищення продукції гонадотропінів гіпофізом, тобто лю і фолітропіну, що в свою чергу сприяє збільшенню кількості рецепторів до них у гонадах, підвищення продукції статевих гормонів і розвиток статевих органів. Секреція адреналових андрогенів наднирникових також зростає, і пубертатний період супроводжується загалом значним збільшенням швидкості росту, пубертатний ростовий скачок, прибавкою маси тіла за рахунок збільшення маси м'язової, м'язової тканини і жиру. Також їх розподіл буде відбуватися залежно від статі і співвідношення різне таким чином. Отже, дівчатка, межі пубертатного періоду у них від восьми до шістнадцяти років, починається пубертатний період зі збільшення молочних залоз, це називають телархе, поява оволосіння в ділянці великих соромітних губ. Далі спостерігається подальше збільшення молочних залоз, ареоли, слизові виділення з піхви, також оволосіння лобка під пахвами, висип вугрів на шкірі обличчя, який є результатом високих концентрацій наднирникових андрогенів, це андренархи називають. У дівчаток розширюються тазові кістки, а плечі залишаються вузькими. В десять-чотирнадцять років з'являються перші менструації, це є менархе. Їх поява не свідчить при цьому про повноцінну функцію яєчників, а яєчникові цикли перші не супроводжуються овуляцією. Протягом року вже встановлюється нормальний ритм менструацій і позитивний обернений зв'язок з естрогенами. І е, після встановлення нормального режиму менструацій е, завершується пубертатний період е, у дівчаток.
У хлопчиків терміни настання пубертатного періоду від одинадцяти до вісімнадцяти років. Найперша ознака у хлопчиків – збільшення розмірів яєчок. Приблизно через рік з'являється оволосіння в ділянці лобка, збільшуються розміри статевого члена, починається мутація голосу. В подальшому продовжується збільшення розмірів статевих органів, оволосіння лобка стає рясним, з'являється також оволосіння під пахвами, над верхньою губою обличчя, можуть знову ж таки бути вугрі на шкірі і завершується в осіб чоловічої статі появою полюцій, статевий пубертатний період. Статевий розвиток оцінюється за шкалою Таннера або Теннера, або це називається шкала статевої зрілості, яку запровадив Джеймс Моур Теннер. Це є, був британський педіатр, він запровадив цю шкалу, описав її у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Ознаки, які беруться до уваги, це всі ознаки вторинного статевого розвитку. Тобто у цій шкалі виділяють п'ять стадій. Перша стадія при цьому відповідає пубертатному розвитку, п'ята стадія – це вже статево зрілий стан. При цьому кожна ознака кодується англійськими буквами, і залежно від її розвитку кожна буква буде мати свій індекс. Сукупність закодованих ознак з індексами буде складатись у формулу статевого розвитку кожної конкретної людини. А, ну, ось, наприклад, досить таки розширена ця шкала Таннера з о, урахуванням того, що м, по ній описується статева формула. А, основні ознаки, які беруться до уваги, це аксіс, пубіс, мамарис і менархе, тобто менструальна функція, розвиток молочних залоз, ріст волосся на лобку у пахвинних ділянках. Ріст волосся у пахвинних ділянках буде, знову ж таки, корелювати, точніше, різнитись від першого до четвертого. При цьому четверте – це акс чотири, так, це густе волосся, яке в'ється по всій пахвовій западині. Акс три – це волосся, яке в'ється, але більш густе, так, але воно знаходиться в центрі пахвової западини тільки. Акс два – це поодиноке пряме волосся в центрі пахвової западини, акс один – це відсутність росту волосся. Так само пе один – це відсутність росту волосся на лобку, ма один – це молочна залоза збільшена, ме один – менструації відсутні, тобто якщо у нас по одиницям всюди, як ви бачите у таблиці, то це відповідає першому періоду статевого розвитку за Таннером, це препубертатний період.
Далі на лобку, так, знову ж таки, друга П два – це поодиноке пряме волосся в центрі лобка і на великих статевих губах. П три – волосся, яке в'ється на лобку і на великих статевих губах. Тобто спочатку виникає пряме волосся в центрі лобка і статевих губах, далі вже воно в'ється. П чотири – це густе волосся, яке в'ється по всій площині лобка і на соромітних губах. І П п'ять – це волосся у вигляді трикутника верхівкою донизу, займає всю ділянку лобка до пахових складок. Також поодиноке волосся на внутрішній поверхні стегон виникає. Ма один, знову ж таки, ми казали, на збільшення залоза. Ма два – це набухання спочатку навколо соскового кружка молочної залози і збільшення його діаметра. Ма три – молочна залоза вже конічної форми набуває. чотири – юнацькі груди округлої форми, ареола пігментована, сосок при цьому здіймається. Ма п'ять – зрілі груди округлої форми, як у дорослої жінки. Менструальна функція від одиниці до чотирьох або ж відсутні менструації. М два – це поодинокі менструації на період обстеження, М три – нерегулярні менструації і чотири – це вже регулярні менструації. І в основному четвірка у нас М, так, вона може вже бути або ж в п'ятому, або ж в четвертому, майже дозрілому, скажімо, статево стадії статевого розвитку за Таннером. Є ще більш такі малі, скажімо, більш прості шкали Таннера. Ось вона найпростіша шкала, яка ураховує оволосіння лобка лише і розвиток молочних залоз. Тобто безпосередньо на стате... увага на статеві органи. Оволосіння лобка, наприклад, так, в принципі, все те саме, тільки пушкове волосся, наприклад, молочні залози не розвинені, діаметр ареоли менше двох сантиметрів, грудні соски виступають над поверхнею ареол. Ось перша стадія за Таннером. Друга – поодинокі прямі слабко пігментовані волосини, переважно на великих соромітних губах. Ну, ми знову ж таки вже, в принципі, це все обговорювали. Молочні залози збільшені візуально або пальпується залозиста тканина і збільшується діаметр ареоли. Це друга стадія. Тобто прямі волоски, поодинокі, слабко пігментовані. Статеве, третя стадія, статеве волосся грубішає, стає темнішим, в'ється, поширюється на весь лобок. Ось ви можете побачити, так? І молочні залози при цьому виступають у вигляді конуса без чіткого контура, помітна пігментація ареоли виникає. Четвертий тип – це дорослий тип.
без поширення на внутрішню поверхню бедер е, оволосіння, ось ви можете побачити, так? І е, ареола інтенсивно забарвлена, разом з соском виступає у вигляді другого конуса над тканиною молочної залози. Ось, бачите, так? Е, і п'ятий тип, тобто дорослий тип, поширюється оволосіння на всю передню поверхню бедер у формі перекинутого трикутника. Ну і е, маленькі можуть бути волоски на внутрішній її поверхні. Молочні залози, такі як у дорослих, мають чіткі межі, над їх тканиною виступають лише соски. Ну ось так. Це така спрощена схема. У хлопчиків е, схема виглядає наступним чином. Знову ж таки, чотири ознаки беруть, але це ріст волосся на обличчі, в пахвинних ділянках, на лобку е, і стан зовнішніх геніталій. Знову ж таки, бачите, тут статеві формули можуть бути по різній, по різній, точніше, різноманітні з урахуванням кожної ознаки і присвоєнні індексу. Ну, ось, наприклад, еф один, пе два, акс один, джі два. еф один – це відсутність росту волосся на обличчі, face, так, а акс, ну так, А або акс. акс один – це є відсутність росту волосся в пахвовій западині. пе два при цьому, так, це волосся поодиноке пряме або слабко в'ється, слабко пігментоване навкруг кореня статевого члена. І джі два – збільшення і гіперемія калитки, помітного росту статевого члена при цьому немає. Ну і загалом, якщо ми будемо розбирати, так, ріст волосся може його загалом не бути, еф один, як ми говорили, еф два – поява стержньового волосся спочатку над верхньою губою відбувається, далі волосся над верхньою губою і поодиноке волосся на підборідді. еф чотири – початок росту волосся на щоках і на шиї, і еф п'ять – це вже повністю ріст волосся на обличчі, як у дорослого чоловіка. Ріст волосся в пахвинних ділянках, знову ж таки, або його загалом немає, або поодиноке пряме волосся, або волосся, що в'ється по всій паховій западині. Тобто тут три виділяють індекси, на відміну від дівчаток. П, пубіс. пе один немає росту волосся на лобку, пе два поодиноке пряме або волосся, яке слабко в'ється, слабко пігментовано навкруг кореня статевого члена. пе три волосся більш товсте, в'ється, поширюється залонне членування. пе чотири волосіння, як у дорослого, не поширюється на медіальну поверхню стегон. І пе п'ять, коли воно поширюється на внутрішню поверхню стегон, також це живіт. У чоловіків воно поширюється ще й на живіт.
Стан зовнішніх геніталій джі один немає, ну, тобто статевий член калитка дитяча, джі два збільшення відбувається і гіперемія калитки спочатку, як ми казали, збільшення яєчок відбувається, але помітного росту статевого члену при джі два немає. джі три – це ріст статевого члена в довжину, збільшення його діаметра. джі чотири – подальше збільшення діаметра і довжини статевого члена, розмірів калитки, а також пігментація статевих органів. І джі п'ять – розміри і форма геніталій, як у дорослого. А, ну і тут також за цим розподілом ми маємо, можемо вже зрозуміти, що, наприклад, еф чотири п'ять, тобто коли оволосіння вже за чоловічим типом повністю як у дорослого, або початок росту волосся на щоках, на шиї, а пе п'ять також, тобто волосся поширюється на живіт, внутрішню поверхню стегон, акс три по всій паховій западині, і джі п'ять, тобто як у дорослого, це вже п'ята статева зріла форма. Якщо, наприклад, еф три, від, так, тобто волосся над верхньою губою поодиноке на підборідді, пе чотири волосся, як у дорослого, не поширюється на медіальну поверхню стегон, акс три при цьому, так, ми вже казали, і джі чотири, наприклад, збільшення діаметра довжини статевого члена, пігментація статевих органів, то це четверта стадія за Таннером, тобто, ну, майже статево зріла вже особина. Тобто тут ми можемо сказати препубертатний період, ну і ось така градація до статево зрілої. Ось статево зрілий період, статево зріла вже точно стадія. І друга стадія – це ближче до препубертатного, третя вже ближче до статево зрілого, ну і четверта, зрозуміло, майже статево зріла особина. Загалом також у хлопчиків можуть виділяти більш спрощену шкалу Таннера, береться до уваги оволосіння лобка і розвиток статевих органів, а також об'єм яєчок. Об'єм яєчок у, дів... у хлопчиків, вибачаюсь, вимірюється орхідометром Прадера. Орхідометр або тестикулометр Прадера – це вимірювальний прилад, який призначений для оцінки об'єму яєчок в мілілітрах візуально. Тобто можна просто прикласти, наприклад, візуально і побачити, якому розміру відповідають яєчка у хлопчика. Ну і тут так само виділяють п'ять стадій, тут ще довжину яєчок беруть до уваги, так, тобто, якщо відбувається в препубертатному довжина яєчок менше двох з половиною сантиметрів, це вже виміряно за допомогою ем, лінійки або ж, ну, напевне, пальпаторним методом, так, приблизно можна, або ж на У З Д можуть проводити, наприклад, У З Д калитки, органів калитки, і там точно вимірюється довжина яєчок, яєчок уже.
Також, так, то це препубертатний, при цьому тільки пушкове волосся на лобку, то це перший період, зрозуміло, препубертатний. Далі, якщо це рідкі слабко пігментовані волосини навколо основи статевого члена, тобто тільки починається волосіння, і потовщення калитки, початок її пігментації, знову ж таки, і збільшення довжини яєчок більше двох з половиною, але менше трьох цілих двох десятих. Або ж це може бути чотири мілілітри об'єм яєчок за орхідометром Прадером виміряний. Третій, третя ступінь оволосіння лобка, волосся темне, кучерявиться. Розвиток статевих органів – це збільшення розмірів статевого члена, особливо в довжину, і довжина яєчок вже три і три до чотирьох, або ж об'єм яєчка десять мілілітрів, ну, близько десяти. Четверта стадія, коли вже відбувається дорослий тип оволосіння лобка, але без поширення на внутрішню поверхню стегон, і збільшення розмірів статевого члена в довжину товщину, довжина яєчок чотири і один — чотири і п'ять сантиметрів, або орхідометром виміряно дванадцять мілілітрів. І п'ятий тип, знову ж таки, дорослий тип статевого волосіння, поширюється ем, волосся на передню поверхню бедер, на живіт, довжина яєчок більше чотирьох з половиною сантиметрів, при цьому повноцінний сперматогенез і в мілілітрах п'ятнадцять мілілітрів уже яєчка ось такого об'єму. Ну і більше можуть бути, так? Ось. Загалом ми сказали, так? Скринінгова оцінка статевого дозрівання потрібно розуміти, щоб все було більш-менш вчасно наставало. Ми для цього використовуємо ем, такі ознаки. У дівчаток це розвиток грудей, оволосіння на лобку, ростовий скачок, а також поява менархи загалом. І ми маємо розуміти, що е, груди починають розвиватись, так? Тобто починає дещо виступатись, виступати дещо груди і соски. При пальпації вже буде відчуватись тканина залози і ареола буде збільшена, а е, волосся буде починатись пряме волосся на статевих губах. Це має бути настання цього таких ознак від восьми до тринадцяти років у дівчаток. Прискорений ріст має бути зафіксований від дев'яти до тринадцяти років, і настання менархи, тобто перша менструація, має пройти у прийти у дівчинки від десяти з половиною років до шістнадцяти років. Тобто не менше десяти з половиною і не більше шістнадцяти. Якщо виходять з норм показників, скажімо, з цих термінів ознаки у дівчинки, ми можемо вже розбиратись. Або ж це там, наприклад, передчасний статевий розвиток, або ж навпаки статева незрілість довгий час. У хлопчиків береться до уваги а, прискорений ріст, знову ж таки, а, волос-, оволосіння на лобку і джі два – це калитка і яєчка, коли вони починають розвиватись. Тобто, знову ж таки, починає розвиватись калитка яєчка і оволосіння на лобку від дев'яти років до тринадцяти з половиною років у хлопчиків. Має почати. Так? Тобто, має побачити хлопчик від дев'яти до тринадцяти років уже у себе на, біля пені, біля основи пеніса побачити довге, дещо пігментоване, м'яке, пряме чи дещо закручене волосся. Ну і також калитка і яєчка можуть вже почати розвиватись, шкіра навколо калитки буде еритематозна і тонка дещо, тобто шкіра буде змінюватись у бік уже пігментованої і такої зморшкувати, і пеніс при цьому ще не збільшений. Може бути відхилення в статевому розвитку щонайменше на один рік від середнього віку в популяції, що спостерігалось, наприклад, у батьків, наприклад, менархе в тринадцять років, швидкий ріст тринадцять-чотирнадцять років у тата, може бути причиною відхилення статевого розвитку дитини на один рік в ту саму сторону. Але також важливо повідомити про це дитину. Ну, наприклад, так само і ростові скачки, може не настільки високо, високою, просто від природи дитина бути. Ну і також усиновлення збільшує ризик передчасного статевого дозрівання, але для усиновлених дітей правила оцінки статевого дозрівання такі самі. Отже, на цьому все. Дякую вам за увагу і до наступних включень.